Рівень безкарності у світі політично невиправданий і морально нестерпний.
Is politically indefensible and morally intolerable.
Сьогодні все більше урядів та окремих осіб вважають, що мають право отримати картку «Вільний від в'язниці».
Today, a growing number of governments and others feel entitled to get out of jail free card.
Вони порушують міжнародне право, вони порушують статут ООН, вони закривають очі на міжнародні конвенції з прав людини чи рішення міжнародних судів.
They can trample international law.
Вони можуть зневажати міжнародне гуманітарне право.
They can violate the United Nations Charter.
Вони можуть вторгнутись в іншу країну, спустошити цілі суспільства або повністю знехтувати добробутом власного народу.
They can turn a blind eye to international human rights conventions or the decisions of international courts.
І нічого не буде. Ми бачимо цей вік безкарності скрізь – на Близькому Сході, у серці Європи, на Африканському Розі та за його межами.
They can thumb their nose at international humanitarian law. They can invade another country, lay waste to whole societies, or utterly disregard the welfare of their own people.
Війна в Україні розростається без ознак затихання. Цивільні люди платять ціну зростаючою кількістю загиблих і зруйнованих життів та громад.
And nothing will happen.
Настав час для справедливого миру на основі статуту ООН, міжнародного права та резолюції ООН.
We see this age of impunity everywhere, in the Middle East, in the heart of Europe.